Від куль і уламків снарядів страждають не лише кінцівки, а й серця.
Причому в буквальному розумінні. Про роботу відділення воєнної кардіохірургії в наступному сюжеті «Ранку вдома».
Це наша е, частина е, колекції, де зібрані уламки, які ми діставали з серця або е, біля серця в безпосередній близькості.
Директор Національного інституту серцево-судинної хірургії Василь Лазоришинець демонструє результати роботи кардіохірургів. Кожен випадок – це особлива історія, каже керівник медичного закладу, як оця куля, що зберігається на стенді.
Коли е, боєць е, мінно-вибухову е, зазнав е, травму, і ми йшли на те, щоб забрати уламок, е, який знаходився там в двох міліметрах від е, магістральної судини, від легеневої артерії. І було велике наше здивування, коли ми замість уламка знайшли там кулю. І коли вже після операції боєць виздоровлював, і він каже, що е, питаємося, ви ж на міні підірвалися, а звідки куля? Каже, значить, дострілювали.
Лікувати бійців із бойовими травмами в Інституті Амосова розпочали ще у дві тисячі чотирнадцятому під час російської агресії на сході країни. Тоді довелось швидко вчитися та опановувати досвід військової медицини, розповідає академік Василь Лазоришинець. І коли кількість пацієнтів, яких прооперували, сягнула півтисячі, зрозуміли, треба відкривати відділення воєнної кардіохірургії. Однак втілити задум вдалося лише наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Відтепер тут щодня рятують життя українських захисників.
Сьогодні в нашому інституті була виконана операція з приводу пластики аневризми лівого шлуночку пацієнта, якої є діючий військовослужбовець. Це було виконано в результаті того величезного інфаркту, який хворий переніс, будучи на дійсній військовій службі по захисту територіальної цілісності нашої держави.
У відділенні воєнної кардіохірургії вже вдалося прооперувати та пролікувати більш як триста двадцять пацієнтів, із них п'ятдесят сім з бойовими травмами серця та магістральних судин.
А всі інші пацієнти – це і ішемічна хвороба серця, тому що там різні вікові групи є, це і порушення ритму серця, і набуті вади е, серця. Навіть тринадцять чоловік ми прооперували з вродженими вадами серця. Тобто люди йдуть на фронт і тільки там уже починають узнавати, що в них є вада.
Артема госпіталізували до клініки на планові дообстеження. дві тисячі чотирнадцятого року йому зробили корекцію вродженої вади серця. З часом у нього з'явилася слабкість і тахікардія.
Такі пацієнти у нас також є. Молоді бійці – це не тільки з травмами або мінно-вибуховими подіями, а й пацієнти з вродженими вадами серця, які прооперовані або які потребують операції втручання.
В зв'язку з чим стан їхній погіршується під час виконання військових обов'язків.
Від перших днів повномасштабної війни Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова став фактично багатопрофільним військовим шпиталем. Співробітники закладу працювали двадцять чотири на сім і надавали екстрену медичну допомогу. На той час в лікарні перебували сто пацієнтів, всіх успішно полікували та виписали.
Навіть двадцять п'ятого чи двадцять шостого, я вже зараз точно не пам'ятаю, до нас до цього поступив громадянин Сполучених Штатів Америки, і ми його також прооперували, вилікували і виписали.
У відділенні воєнної кардіохірургії працюють четверо хірургів. Микола Руденко – один із них. Каже, кардіохірургія – це командна робота, і тому дуже важливо знайти спільну мову як з пацієнтами, так і з колегами. Крім цього, треба постійно вчитися та набувати досвід.
Тому що це та професія, яка не стоїть на місці, вона постійно розвивається, і ти маєш розвиватися разом з нею.
У Національному інституті Амосова не лише надають медичну допомогу, а й спільно з військовими медиками розвивають науку. Вже надрукували посібник та атлас з надання допомоги пацієнтам із травмою серця та магістральних судин, а також запроваджують інноваційні технології. Через десятиліття медичний заклад продовжує свою місію, започатковану Миколою Амосовим, який під час Другої світової війни працював військовим хірургом у польовому шпиталі та рятував життя поранених бійців.